Бременські музиканти. Багато років тому жив на світі мірошник. І був у нього віслюк, добрий, розумний і сильний. Працював він на млині, носив на спині мішки з борошном, так і постарів. Бачить хазяїн, знесилився віслюк, не годиться більше для роботи, от і прогнав його з двору. Злякався віслюк. Куди ж я піду? Куди дінуся? Старий я став, знесилений. Думав, думав та й придумав. Піду я в німецьке місто Бремен і стану вуличним музикантом. Так і зробив. Пішов до Бремена. Йде віслюк дорогою і по віслючому кричить. Коли це бачить, лежить на дорозі мисливський пес, висолопивши язика і важко дихає. Пес, чого ти такий захеканий? Запитує віслюк. Що з тобою? Втомився, каже собака. Довго біг, от і захекався. А навіщо ти так біг? Питає віслюк. Ой, віслюче, каже пес. Пожалій мене. Жив я у мисливця, довго жив, полями болотами за дичиною бігав, а тепер старий став і задумав мій хазяїн убити мене. От я й утік від нього. А що далі робити, не знаю. Ходімо зі мною до міста Бремен, відказує віслюк. Станемо вуличними музикантами. Гавкаєш ти голосно, голос у тебе дзвінкий, співатимеш й у бубон битимеш, а я співатиму і на гітарі гратиму. Що ж, каже собака, ходімо. Пішли вони удвох. Іде віслюк, кричить по віслючому, а пес іде і гавкає. Йшли вони, йшли, і раптом бачать, сидить на шляху кіт, сумний, невеселий. Чому ти, котику, такий сумний? Питає віслюк. Чому невеселий? Питає собака. Ой, відказує кіт. Пожалійте мене. Жив я у своєї господині, довго жив, пацюків і мишей ловив, а тепер старим став, зуби притупилися. От господиня побачила, що я більше не здужаю мишей ловити, та й задумала мене у річці втопити, я й утік з дому. А що далі робити, як прогодуватися, не знаю. Віслюк йому відповідає.
Ходімо з нами до Бремена, будемо вуличними музикантами. Голос у тебе непоганий, будеш співати і на скрипочці грати. Пес співатиме й у бубон битиме, а я співатиму і на гітарі гратиму. Що ж, відказує кіт, ходімо. Пішли вони утрьох. Віслюк іде, кричить по віслючому, пес іде, гавкає, кіт іде, нявкає. Йшли вони, йшли, проходять повз один двір і бачать, сидить на воротах півень, сидить і горланить. Кукаріку! Чого ти, півнику, кричиш? Запитує віслюк. Що трапилося? Питає пес. Може, тебе хто скривдив? Цікавиться кіт. Ой, відказує півень. Пожалійте мене. Завтра до моїх господарів гості приїдуть. От і надумали вони мене зарізати та суп зварити. А я не знаю, що мені робити. Тоді віслюк і каже. Ходімо, півнику, з нами в місто Бремен. Будемо там вуличними музикантами. Голос у тебе пречудовий, будеш співати і на балалайці грати. Кіт співатиме і на скрипочці гратиме, собака співатиме й у барабан битиме. А я буду співати і на гітарі грати. Що ж, відказує півень, ходімо. Пішли вони вчотирьох. Віслюк іде, кричить по віслючому, пес іде, гавкає, кіт іде, нявкає, півень іде, кукурікає. Йшли вони, йшли, от і ніч настала. Віслюк з собакою лягли під великим дубом, кіт на гілці вмостився, а півень злетів на верхівку дерева і став на всі боки роззиратися. Дивився, дивився, і неподалік вогник угледів. Світиться! Кричить згори. Віслюк каже. Треба дізнатися, що то за вогник. Може, поблизу хата є? Пес відказує. Може, у тій хаті м'ясо є? Я б поїв. Кіт говорить. Може, там молоко є, я б попив. І півень собі. Може, і пшоно знайдеться, я б подзьобав. Повставали вони і рушили на вогник. Вийшли на галявину, а там будинок стоїть і віконце в ньому світиться.
Підійшов віслюк до будинку, зазирнув у вікно.
Що ти бачиш, віслюче?
Питає його півень. Бачу, відповідає віслюк, сидять за столом розбійники, їдять, п'ють.
Ой, як хочеться їсти.
Сказав пес.
Ой, як хочеться пити.
Сказав кіт.
І як же нам тих розбійників з хати вигнати?
Спитав півень. Почали вони думати та й надумали. Віслюк тихо задер передні ноги на підвіконня, пес видерся віслюкові на спину, кіт стрибнув на пса, а півень злетів на голову котові. І як закричать усі разом: віслюк по віслячому, пес по собачому, кіт по котячому, а півень закукурікав. Та й повалилися, покотилися всередину будинку. Злякалися розбійники і повтікали до лісу, а віслюк, пес, кіт і півень сіли до столу і почали частуватися. Їли, їли, пили, пили, наїлися, напилися і спати полягали. Віслюк у дворі на сіні простягнувся, пес перед дверима влігся, кіт на теплій печі клубочком згорнувся, а півень на ворота сів. Погасили вони вогонь у будинку та й поснули. А розбійники сидять у лісі і з хащі за будинком спостерігають. Бачать, світло у віконці згасло. От послали вони одного розбійника подивитися, що в будинку робиться. Може, даремно вони так злякалися. Підійшов розбійник до будинку, відчинив двері, зайшов до кухні. Бачить, а на печі два вогники горять. Мабуть, це вугілля, подумав розбійник. От я зараз скалку розпалю. Тицьнув він скалкою у вогник, а то було око кота. Розсердився кіт, підхопився, зафиркав та як хапне розбійника лапою, як засичить. Розбійник у двері, а тут його пес за ногу вкусив. Розбійник у двір, а там його віслюк копитом буцнув. Розбійник Кинувся розбійник навтьоки. Прибіг до своїх друзів і каже: "Лихо! У нашому будинку страшні велетні поселилися. Один своїми довгими пальцями в моє обличчя вчепився, інший ножем ногу порізав, третій по спині дрюком ударив, а четвертий закричав вслід: "Тримай злодія!" Ох!